Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні поговоримо про смоковницю, яку прокляв Ісус Христос. Отже, після урочистого в'їзду в Єрусалим Ісус Христос приходить у храм. І увійшов Ісус у храм Божий і вигнав всіх, що продавали і купували у храмі. Ісус Христос викриває лжеучителів, ті, які бажають нажитися на церковному житті. А пізніше ми читаємо. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів, побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя. Говорить їй: нехай не буде надалі від тебе плоду повік. І смоковниця відразу всохла. Дорогі брати і сестри, задаємося запитанням, чому дерево, якому ще не слід давати плоди, Ісус Христос робить його непридатним? Але насправді відповідь дуже проста. У Палестині тих часів це дерево, смоковниця, воно мало три етапи плодів. Одне відбувалося у квітні, саме якраз напередодні тих подій, які описуються євангелистом. Другий період – це період уже початку літа і на закінчення. Тоді вже плоди дозрівали якомога краще, і тоді їх можна було споживати. Але насправді смоковниця – це те дерево, яке першим за всі дерева давало свій плід. І отой перший плід, який був за листям, люди вже додавали собі у їжу. Ісус Христос підходить до дерева і не знаходить там цього плоду. І тоді Він її проклинає, щоб вона більше не мала врожаю. Вона уже не давала урожай, але шансів на те, щоб виправитися, і в неї не було. Таким чином Ісус Христос показує і своїм учням, наближеним до Нього, що той самий ізраїльський народ, який є Богом вибраний, не очікував Месію у всій повноті, і він не готовий був його зустріти. І таким чином показує, що відбувається з народом, який не живе з Господом Богом. Дорогі брати і сестри, укріпляємося, міцніємо духовно і залучаємо усі наші такі людські ресурси до щирої молитви, до праці, для духовної праці перемоги над злом, перемоги нашої держави. І нехай всемилостивий Господь завжди підкріплює всіх і кожного.
Понеділок плодів. Перший день Страсного тижня. Після урочистого входу до Єрусалима і вигнання торговців із храму, Господь розпочинає свій шлях через страсті, страждання до Воскресіння.
Церква згадує євангельську подію цього дня, коли Христос з учнями підходить до дерева смоковниці і, не знайшовши жодного плоду, засушує його. Смоковниця – це інжир, плід, яким за переданням спокусилася Єва в раю. Безплідна смоковниця – це образ безплідного життя. Як говорить апостол, плід же духу є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість.